З вами хочу обговорити ось цей візит Путіна до Таджикистану, де його не заарештували, хоча мали би, оскільки Таджикистан є членом Міжнародного кримінального суду. Але багато оглядачів звернули увагу, що риторика Путіна до Трампа дещо пом'якшилася. Ну, по-перше, ми це бачили в тих дописах, коли Путін сказав, що він не розуміє рішення Нобелівського комітету, за що Трамп йому подякував. А по-друге, зараз багато є заяв стосовно надання Україні, можливого надання Україні ракет «Томагавок», і багато оглядачів звернули увагу, що коли в Путіна про це запитали, то він не було якоїсь різкої відповіді, він сказав, що ну, ми просто будемо посилювати ППО та і все. Чи це якесь потепління, оце відсутність якихось погроз, я би так сказала?
Ну, бачите, погрози звучать з інших, так би мовити, російських прасок. І якщо подивитися, що говорять пропагандисти, а це ж, знаєте, такі собаки на прив'язі, які тут же, як тільки їм дається команда, починають гавкати і гавкають в одному напрямку. Так от, якщо аналізувати те, що говорять ці прив'язні пропагандистські собаки, то вони дуже чітко і ясно розмірковують над тим, що треба нарешті застосовувати тактичну ядерну зброю. Ну і тут всі весело згадали Боброїдку, яка пропонувала ще десь з півроку, по-моєму, тому назад підірвати ядерний заряд над Сибіром. Ну, краще, мені здається, над Москвою. Все-таки це мало б значно більший ефект. Ну, а якщо без жартів, то просто тут розподіл ролей. Офіційно тримають якусь певну позицію для того, щоб не псувати відносини. От, а пропаганді дають вказівку нагнітати градус страху для того, щоб сказати, ну це ж не ми, це ж у нас же ж вільна преса, ми ж не можемо вказувати Соловйову, що йому казати. Тому, я думаю, це продовження цієї самої гри. Путін панічно, панічно боїться втратити якийсь контакт з Трампом. І тому це оце от підлизування і у зв'язку з тим, що Трамп не отримав Нобелівську премію миру, і те, що ну так, ми будемо думати, ми будемо про щось говорити, ми будемо намагатися полагодити всі ці речі. Ну і паралельно, до речі, він же знову говорить про чергову зброю, яка не має аналогів, правда, не вибухає при старті, ну але це вже наступна історія. І таким чином показує, що ні, у нас все нормально, ми в повній бойовій готовності і раптом що можемо відповісти. Але говорить це не прямо погрожуючи Трампу, а так, начебто, як кажуть, загально.
Але чи правильно я розумію, що в цілому Кремль що боїться, не боїться, їм байдуже, якщо Україна, ну, наприклад, зрештою отримує ці ракети «Томагавки»? Ми не знаємо, чи вона їх отримає. Хто б там що не казав, не було очевидної і однозначної відповіді від Вашингтону, але тим не менш, з якими настроями в Москві це очікують?
А бачите, отут є дві позиції, які між собою традиційно конкурують. Одна полягає в тому, що треба оголосити, що томагавки там чи будь-яка інша зброя передана і вона вже в арсеналі. А інша лінія каже, а давайте будемо тримати ворога в напрузі, щоб він не розумів, що відбувається насправді, і відповідно нервував, робив помилки, а ми будемо ці помилки, так би мовити, використовувати на власну користь. Тому це такі, знаєте, дві лінії, які одна одну, до речі, доповнюють, і мені здається, це правильна тактика. Тобто, з одного боку казати, що ми вже майже дали, а з іншого боку, щоб у Путіна не було остаточної впевненості, що та чи інша зброя отримана. Але я виходжу з того, що Путін зараз в такому, ну, практично ну, безвиходному становищі, тому що, подивіться, якщо він опускається до того, що починає виправдовуватися перед Алієвим, якого ще рік там чи півтора тому назад взагалі не бачив впритул, і вважав, що всі ці пострадянські Кавказькі республіки – це його вотчина, де він може робити все, що завгодно. А тут привселюдно, публічно каже, так, це російська ракета, так, ну вона вибухнула не в самому літаку, а біля літака, намагаючись зробити всіх дурнями, тому що всі прекрасно розуміють, що ракети якраз і вибухають біля об'єкта, який вони знищують, тому що саме у такий спосіб завдається найбільшого враження на цьому об'єкту і так далі. Що він готовий виплачувати компенсації і тому подібне і так далі. Тобто такі опосередковані моменти свідчать про те, що у нього справді, ну, колосально неприємне зараз становище. Не забувайте, що арабські країни, про це писав Блумберг, але про це вже було відомо ще раніше, в той день, коли, власне, Росія відмінила саміт Росія-Арабський світ, тому що не хочуть більше їхати до Путіна і розуміють, що корінь зла, в тому числі проблеми на Близькому Сході, в тому числі через позицію Росії, яка весь час грала на протиріччях Ізраїля і арабських країн і підливала таким чином олію в вогонь. Так що, куди не кинь, всюди проблеми. І мені здається, що це дає нам обґрунтовану надію на те, що Найближчим часом <clears throat> можуть бути приємні новини.
А ви про які приємні новини говорите?
Я говорю про приємні новини того, що зовнішньополітичне кільце навколо Росії почне остаточно стискатися. Я прогнозую, що найближчими тижнями все-таки тема постачання Україні потрібних нам озброєнь буде вирішена. Я прогнозую, що найближчими тижнями тема про використання російських грошей, заморожених в Європі і в Америці, буде вирішена. Я прогнозую, що найближчими тижнями масованість українських атак по енергооб'єктах і військових об'єктах Росії буде кратно збільшена, а це все в сумі буде давати той ефект. Ну, я вже не кажу про економіку, ми про це з вами постійно говоримо, російську. І я думаю, що це в сумі даватиме дуже позитивні наслідки.
Буквально про політичні наслідки від цих ударів по російських НПЗ ми перед вами обговорювали з російським політологом, і він вважає так, що це не дуже приємно, але, в принципі, для простого російського громадянина він не звик жити в розкоші і не звик до комфорту, тому думка зводилася до наступного, що це, звісно, не мало приємно, але до якихось серйозних протестів удари по російських НПЗ не призведуть. Ну, можливо, має значення масштаб, ось, але наразі таких перспектив не бачать. А ви бачите, чи як?
Ні, я бачу, що ці речі, вони будуть впливати просто на загальний стан російської економіки, додавати до тих уже очевидних проблем, які там є, і про які вже публічно говорять всі, навіть в Росії, додаватиме додаткових елементів, які будуть цю економіку загинати ще більше.
Угу.
Ось про що я кажу. Те, що народонаселення на болотах не звикло себе самих шанувати і у якого немає поняття гідності, це вже давно всім відомо, ну, щонайменше у нас. В Європі ще, на жаль, ні. Але це не, я не про це. Я про те, що кількість проблем, які накопичуються в російській економіці, в тому числі завдяки нашим ударам, вона в якийсь момент стане критичною. А це означатиме, що тоді почнеться власне структурний колапс того, що називається економіка, коли вона просто не зможе нормально функціонувати. Безвідносно до того, чи будуть отримувати холопи на Русі там стільки-то грошей чи стільки-то грошей, це не має особливого значення. Просто коли зупиняється виробництво, то вони залишаються без нічого. Коли їм пропонують уже неоплачувані відпустки або переведення на трьохденку, то це означає, що економіка просто зупиняється, нема потреби Роботодавцям витрачати кошти і гроші на те, щоб випускати продукцію, яка не купується. Я кажу про такі речі. А те, що це потім матиме соціальний наслідок, ну це очевидно, коли люди голодні, то навіть і раби повстають в кінцевому рахунку.
Ви серед своїх позитивних прогнозів згадали можливе використання російських заморожених активів на користь України. Якраз <clears throat> напередодні була спільна заява низки лідерів європейських держав. Здається, прем'єр Великої Британії підписався під цією заявою, президент Франції, канцлер Німеччини, що вони домовилися використовувати заморожені російські активи для військової підтримки України. Мені здається, це щось нове, бо в принципі не було готовності використовувати ці активи. Потім говорилося про те, що використовувати, але на відбудову там або на якісь соціальні потреби. А тут мова заходить про використання для військових потреб. Не знаю, минулого чи позаминулого тижня, коли в Верховній Раді прем'єр, точніше, міністр фінансів представляв бюджет, то говорилося про те, що Україна буде звертатися до партнерів, щоб на зарплати військовим, для підвищення зарплат військовим використовувалися в тому числі заморожені російські активи. Може, це воно, може, на якісь інші потреби. Чи це якийсь великий зсув, чи це якийсь переломний момент, чи ні?
Ну, бачите, власне, ситуація, мені здається, є доволі зрозумілою. Американці чітко і ясно сказали європейцям: дорогі європейські друзі, ваша безпека – це ваші проблеми. Ну так, якщо спрощувати до одного речення. А якщо це ваші проблеми, то, будь ласка, шукайте в тому числі і фінансове забезпечення вашої безпеки. Це болючий момент для європейців, бо все-таки, коли американці з своїх резервів видавали нам озброєння, це сприймалося в Європі з полегшенням, тому що, ну, гроші не з їхнього бюджету. Ну, те, що в жодній країні немає ситуації, коли можна роздавати гроші просто так, це зрозуміло. Ну, от і тепер, коли американці чітко заявили, що грошей давати не будуть, ця тема автоматично перейшла до порядку денного європейських лідерів. Ну, от вони подумали, подумали і вирішили, що, слухайте, ну, у нас в кожній країні є немало соціальних проблем, є непрості політичні відносини з опозицією і так далі. Ну, нащо нам загострювати ситуацію до ну, небезпечної, коли є справді простий і нормальний вихід? Вихід лежить на поверхні, це російські гроші, при тому їх, ну, відносно багато. Як би там не було, там говорять про 160 там, тисяч, пардон, мільярдів євро, але ж їх значно більше. Але навіть ця сума, вона дозволяє зняти Питання про оці от видатки з європейських бюджетів, ну, мінімум на 2 роки, а то і трошки більше. Ну от в чому причина зміни позиції. Так, це зміна позиції. Німеччина ще донедавна, ну, казала, так, це складно, це юридичні проблеми, це, можливо, якісь там потім позови, це арбітражі і так далі, і так далі. Сьогодні Мерц виступає локомотивом зміни позиції всієї Європи. Лишилося, ну, практично, ну, пару країн, головна з яких Бельгія, яка просто тримає ці гроші у себе і боїться, щоб вона потім не залишилася сам на сам з якимись теоретичними позовами до арбітражів в Європі з боку Росії чи там її правонаступниці і таке інше, і таке інше. І тепер питання полягає в тому, щоб знайти справді правильні формулювання для того, щоб це питання ну, відповідальності самої Бельгії з порядку дня було знято. От зараз ці три ключові країни Європи, мені здається, чітко і ясно заявили про те, що все, дорогі друзі, тема зрозуміла. Ми зараз проведемо додаткові консультації. До кінця місяця, як сказав Мерц, ми це питання закриємо. Знаєте, я завжди казав, що <clears throat> треба просто посадити кількох розумних юристів в одній кімнаті і, як знаєте, при виборах Папи Римського закрити їх до тих пір, поки вони не знайдуть правильного юридичного рішення. От таке відчуття, що зараз саме цим займаються ключові європейські партнери.
Ну так, якщо дійсно це відбудеться, то це такий певний переломний момент. Знову ж таки, можливо, цьому посприяла, ну ви про це згадали на початку, мені здається, посприяла позиція Сполучених Штатів, коли вони не готові давати Україні гроші просто так, не в борг, не в кредит, на будь-які потреби, і це змушує європейців ухвалювати якісь рішення, які потребують політичної волі, як от розподілення заморожених російських активів.
Ну, це правда. І бачите, зараз з нашого боку вже, ну, от є пропозиції американській стороні відносно того, що саме нам потрібно в першу чергу. І якщо це підтримано європейцями, ну, от в плані того, що вони розморозять використання цих великих, справді великих сум, то тоді ми вирішуємо кілька ключових для себе питань, саме питань постачання тієї зброї і в такій кількості, яка нам потрібна, для того, щоб Ну, по-перше, а, тримати фронт, б, робити контрудари і в, завдавати нищівних ударів по російській військовій промисловості, по російських воєнних базах і так далі. Так далі. Так що це справді може бути дуже серйозним поворотом. Бо, бачите, Зеленський постійно говорить, ми би могли використовувати більше дронів, але нема грошей. Ну от гроші начебто зараз можуть і повинні з'явитися. Ну відтак, якщо вони з'являться, то замість сотні дронів, які ми запускаємо щоденно, полетить 1000 дронів на Росію. Ну бачите, що відбувається, коли запускають 500 дронів і 30 ракет. Відбуваються дуже сумні, сумні речі. Ну так нам треба, щоб нарешті народонаселення північно-східних територій відчуло це на собі. І краще за все, щоб це почалося з столиці цієї недоімперії, з Москви. Уявіть собі, що станеться, коли, ну, скажімо, в Москві на пару днів буде блекаут. Ну, я думаю, що
А ви в це вірите? От давайте чесно, а ви вірите, що в Москві може бути блекаут?
звичайно, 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 і не тільки вірю, а
Ну, про це говорить українська влада, але у експертів є сумніви, яких я слухала, що це можливо реалізувати, тому що там дуже сильна ППО, і, ну, це не так просто, як сказати.
ну, це очевидно, що так можна як сказати, але хіба коли летить зграя потужних ракет з різних боків, які відповідним чином знаходять дірки навіть в доволі серйозній системі ППО, хіба це не можливість? І якщо це відбуватиметься не раз на півроку, а раз на тиждень, то, повірте, будь-яка система ППО такого витримати не може. Це не моя думка, я не є військовий, це думка людей, які прекрасно розбираються в ракетах, які можуть нести бойову частину в 1000 кілограмів.
Щоб туди...
Розумієте, коли на підприємство чи на якийсь об'єкт падає дрон, який несе там 12-15 кілограмів, це комариний укус. А коли падає бойова частина в 1000 кілограмів, це означає, що такого об'єкту вже не існує в принципі. Ну, якщо таких ракет не одна-дві, а десятки і сотні, ну тоді будь-яка система ППО не витримує. Ну, це просто банальна.
Та, ну тут ключове слово... Тут ключове слово «якщо». Поки що, я так розумію, Україна не має достатньо таких ракет, і політичної волі тих країн надати такі ракети. Ще одна тема, я з вами хотіла встигнути обговорити. Мені здається, вона доволі контрастує з тим, про що ми говоримо. Reuters на цьому тижні писала, що країни Балтії готують план масової евакуації населення в разі, якщо Росія здійснить напад на країни НАТО, то вважається, що країни Балтії потраплять під удар першими, і передбачається, що біженцями в країнах Балтії можуть стати мільйон людей із 6 мільйонів Литви, Латвії, Естонії. І навчання відбуваються, і план евакуації розробляється. Ви знаєте, з одного боку, я трошки заздрю в тому плані, що ми пам'ятаємо заяви української влади, які каміння сипалося на голови західним медіа, які писали, що Росія нападе. Українська влада казала, що це все дезінформація. Тому в цьому плані я трохи заздрю, що для людей в країнах Балтії, ну, якось їх до цього готують, плани розробляють і так далі. З іншого боку, мені хочеться зрозуміти в цьому контексті глобально, до чого може готуватися НАТО. Просто до евакуації, чи ви бачите якісь реальні ознаки, що до такої війни готуються?
Ну, ви знаєте, я теж прочитав цю новину, вона мене страшенно розчарувала. Бо якщо думати про реальний спротив, то тут не про евакуацію треба говорити, а про підготовку своїх людей до спротиву, до боротьби, до опору. Якщо ну, ця концепція набуде поширення, тоді справді НАТО переселиться, мабуть, за океан до Америки. Я думаю, Трамп цьому тільки зрадіє, бо європейське населення зазвичай високо освічене, ну і належить до однієї цивілізації. Так що це, безумовно, неприємний, мені здається, сигнал, і сигнал, ну, який насправді не мобілізує людей, а навпаки їх демотивує, готує їх до втечі, а не до боротьби. Я думаю, що, звичайно, тут всі скажуть про гуманітарний аспект. Ну так, це ж буде стосуватися, мабуть, літніх людей, буде стосуватися жінок, дітей і таке інше, таке інше. Тут не заперечую, це правда, і це треба, мабуть, передбачати. Але при цьому паралельно, мені здається, варто було б чітко і ясно сказати, що паралельно з цим ми, всі три балтійські країни, готуємося до рішучого опору. Ми будемо робити оце, оце і оце. Разом з НАТО ми розмістимо на своїх територіях по такі, отакі, отакі підрозділи, отакі, отакі от сили. Тому будь-яка спроба порушити нашу територіальну цілісність буде відразу покарана. От тоді це мало б смисл. Якщо тільки акцентувати на тому, що ми будемо тікати, ну це просто буде провокувати Путіна на нові злочини. Я не думаю, що це в інтересах як балтійських країн, так і НАТО в цілому.